Новини Вінниччини, середа, екватор робочого тижня. Про головні події цього дня знають мої колеги. Для вас вони зібрали найактуальніші події з життя міста та області. І далі у випуску розкажуть про таке. Ветерани з Вінниччини створили спільну картину, яку продадуть на аукціоні у Британії. Ремонтують декоративну арку на проспекті Космонавтів у Вінниці. Три сотні залізних пташок для виконання бойових завдань передали бійцям ГУР Міністерства оборони «Артан». Така техніка допомагає відбивати ворожі штурми та рятує життя українським воїнам. Це чергова допомога від Вінницької громади та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
От ви всі бачите зараз, це, це вже не перша допомога, яку ми, яку ми отримали від гуманітарного штабу. А, наразі це F P V-дрони десятки, які будуть допомагати наш, нашим бійцям нищити ворога, відстоювати нашу незалежність. І дуже символічно, що саме ця передача дронів відбувається напередодні Дня Незалежності. І саме цих девайсів, які будуть нам допомагати виборювати нашу незалежність нашої країни. Це дрони, які, ну, скажімо так, це вже той девайс, який повинен бути у кожного підрозділу для нищення ворога. Це, ці дрони, вони можуть нести, ну, в залежності від дистанції, на яку ми будемо їх посилати, в залежності від того, яку там батарею буде встановлено, вони можуть нести від п'ятисот грамів до півтора-два кілограми вибухівки, яка, ну, детонує при контакті з ворогом або з поверхнею. Наразі ми ці дрони використовуємо на дистанції близько десяти кілометрів, але це не, це все залежить від правильно виставлених антен, від ретрансляторів, від навичок пілотів, і все це в сукупності воно дає свій результат.
І саме безпека та оборона залишаються незмінними пріоритетами Вінницької міської ради, на який у дві тисячі двадцять п'ятому році в бюджеті громади передбачили понад один мільярд гривень.
Це сьома вже передача, і далі будемо продовжувати допомагати нашим Збройним силам і безпосередньо цьому підрозділу, і в рамках роботи нашого міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу, який очолює Володимир Гройсман, і так само і депутатський корпус Вінницької міської ради досить активно залучений до цієї допомоги. Ще очікуємо, не скажемо, що правда, ми очікуємо ще деяку допомогу саме цьому підрозділу. Але вам хотів би подякувати від імені всіх вінничан, від нашої команди, за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви фактично, ну, зберігаєте тут мирне життя, наскільки це можливо, боронячи нашу країну на різних ділянках фронту.
Дитячий майданчик з елементами інклюзії будують у Вінниці. Його облаштовують на першому безбар'єрному маршруті міста в межах державного проєкту «Рух без бар'єрів». Новий простір стане доступним і безпечним для всіх дітей, зокрема й з інвалідністю. Більше про новий дитячий майданчик розповість Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Пані Євгенія, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, які саме елементи інклюзії передбачені на новому майданчику і чим він відрізняється від звичайних дитячих зон відпочинку?
А, а насправді такі дитячі майданчики, вони передбачають різні а, способи ними користування, тому що ми повинні розуміти також, що цей дитячий майданчик, на ньому можуть прийти користуватися діти на кріслах колісних, а, діти, які мають порушення зору чи порушення слуху, і відповідно він не повинен бути таким, щоб створювати додаткові навантаження або додаткові такі певні бар'єри в цьому користуванні. І, відповідно, цей майданчик буде відповідати принципам універсального дизайну, принципам безбар'єрності, і в ньому вже буде застосовано, здавалося б, таке просте рішення. Це піднята така пісочниця, тобто діти на кріслі колісному або діти різного зросту, вони зможуть легко до неї дістатися, тобто їм не потрібно буде в ню всередину залазити, щоб там побавитися, а от вона буде піднята, і навіть якщо прийшла дитина на кріслі колісному, вона також може скористатися і там погратися в оцій пісочниці.
Розкажіть, де буде облаштований такий майданчик та чи планується створення подібних інклюзивних ігрових просторів і в інших мікрорайонах Вінниці?
Цей майданчик передбачено на площі Європейській, в центрі міста, біля Вінницького міського суду, і отак біля такої паркової зони, біля башні, тобто довольно такий район, густо і часто його відвідують діт, батьки з дітьми, і тому тут в використано таке рішення, так як цей район ще й потрапив під безбар'єрний маршрут, вирішили, що в безбар'єрному маршруті, в якому є ми пілотною громадою, будемо ставити акценти не тільки на вулиці, дороги та будівлі, а також приділимо увагу і дітям, і тому, що показувати, що на безбар'єрному маршруті це не лише щось про зручність таку для дорослих і для тих, хто зрозуміє, це зручність і для дітей точно так само. В цьому році в Вінниці відкрився в січні місяці перший інклюзивний дитячий майданчик, цей стане другим, і а, маю надію, що ми вже будемо поширювати цю практику, щоб усі дитячі майданчики новозбудовані, а, вони вже мали декілька хоча б елементів або повністю відповідали а, принципам безбар'єрності та правилам універсального дизайну.
Ще розкажіть, у які терміни планують завершити облаштування майданчика і коли він стане доступним для дітей?
Насправді планувалося б і дуже хотілося завершити це якнайшвидше, але деякі такі моменти документальні маємо вирішити, тому що пілотний проєкт – це співфінансування громадського бюджету, тобто бюджету громади, бюджету державного та бюджету обласного. І, відповідно, щоб поєднати всі ці бюджети, потрібен час, потрібні певні процедурні і процесуальні норми дотримання їх. І, відповідно, вже розроблений проєкт, тільки чекаємо готовності уже певних таких процедурних дотримання моментів і буде оголошено тендер. Також маємо перестороги, що вже забрали майданчик і люди висловлюють своє незадоволення, що було б краще залишити хоч якийсь, але цей, що був тут до цього на площі Європейській, він вже був в аварійному стані, і, можливо, і навіть краще, що ці елементи з нього забрали, тому що, щоб не довести до певної травматизації дітей, там, мабуть, і дорослих. Відповідно, реалізація проєкту і цього маршруту запланована до кінця двадцять п'ятого року. Дуже чекаємо і робимо все можливе для дотримання ось цих таких юридичних тонкощів і одразу розпочинаємо роботи.
Ще розкажіть, які наступні кроки у розвитку безбар'єрності у Вінниці після облаштування цього майданчика?
Насправді, щодо безбар'єрного маршруту, то також до підходи до майданчика і підходи взагалі по вулиці Соборній, Театральній, Магістратській будуть, пішохідна зона буде відремонтована, в якійсь частині вже відремонтована. Також вже здійснено ремонт зупинки по вулиці Театральна, а саме зупинка Грушевського. В ній встановлено касельський бордюр, тобто ми говоримо про те, що вхід і під'їзд до цього майданчику вже зручний. Далі плануємо розширювати мережу безбар'єрних маршрутів і напрацьовані ось ці вже такі певні досягнення втілювати в подальшому в містах, а можливо десь точково, можливо десь ось так комплексно маршрутами, але застосовувати цей досвід будемо сто відсотків.
Пані Євгенія, дякую за детальне роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Євгенія Штельмах, начальниця відділу безбар'єрності Департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. У Вінниці розпочали роботи з відновлення декоративної арки, яка вже багато років прикрашає вхід до проспекту Космонавтів зі сторони вулиці Келецької.
Конструкція, що стала своєрідною візитівкою мікрорайону, за час свого існування зазнала суттєвих пошкоджень і тепер потребує капітального ремонту. Обшивка арки з часом почала руйнуватися через погодні умови. Матеріал не витримав перепадів температур, дощів та вітру. Це не лише погіршило естетичний вигляд споруди, а й створило потенційну небезпеку для пішоходів. Щоб уникнути подальшого руйнування, об'єкт огородили захисною стрічкою та розпочали демонтаж пошкоджених елементів.
Це архітектурно-декоративна композиція, вона е, знаходиться після відкриття е, з, з третьої черги проспекту е, Космонавтів, тобто це з дві тисячі сімнадцятого року. Зараз відбувається поточний ремонт арки, яка знаходиться на третій чергі проспекту Космонавтів. Це поточний ремонт. Відбувається саме роботи з заміни обшивки, тому що вона була в, в грязному стані, тобто були проявлені акти вандалізму, було пофарбовано, тобто вона підлягає тільки заміні. Також, коли було розкрито саму конструкцію арки, заміняються деякі елементи самої конструкції. Плануємо закінчити роботи протягом двох тижнів. Це плановий ремонт, по мірі необхідності спостерігаємо за належним утриманням об'єктів благоустрою, при мірі необхідності ми їх ремонтуємо.
Арку встановили кілька років тому, і відтоді вона стала невід'ємною частиною архітектурного обличчя Вінниці. Для багатьох мешканців міста вона символізує вхід у сучасний динамічний район, а для гостей слугує орієнтиром та своєрідною візитівкою. Попри те, що конструкція втратила свій первинний блиск, її значення для місцевої архітектури залишається важливим. Вінниця активно працює над тим, аби зберегти свою унікальну атмосферу та водночас робити громадські місця більш комфортними та безпечними. Ветерани з Вінниччини створили спільну картину, яку продадуть на аукціоні у Британії. Виручені кошти підуть на допомогу іншим пораненим оборонцям. Захід проводили в межах проєкту «Коло спілкування незламних». До створення картини доєдналися вісім захисників. З нами на зв'язку Анна Зендик, ініціаторка заходу. Пані Анно, мої вітання.
Мої вітання.
Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея намалювати спільну картину з ветеранами?
Взагалі з'явилася ідея створити неформальне коло спілкування тих людей, які втратили кінцівки і отримали вже протези, задля спілкування і обміну досвідом.
Чому вирішила намалювати одну спільну картину? Тому що в кожному мазку цієї однієї картини кожен з них проявив себе через пензлик, хтось вилив якусь емоцію, біль, травму, спогад, відбитки своїх рук. Тому це не просто картина, це історія. Історія, яку вони пройшли. В когось це майбутні мрії, в когось це старі спогади. І саме завдяки цьому ця картина має такий великий сенс.
Пані Анно, розкажіть, чому вирішили, власне, поєднати мистецтво та реабілітацію?
Справа в тому, що мистецтво – це не лише краса. Реабілітуватись можна багатьма способами. І в Вінниці дуже багато реабілітаційних центрів, як і по всій Україні. Але мистецтво, розумієте, справа в тому, що коли деякі хлопці брали пензлики в руки, вони їх не брали ще зі школи. І для них це було дуже незвично. Тому реабілітація може проходити не лише через творчість, вона може бути через музику, через спорт, через співи. Але ми вирішили зробити саме такий пам'ятний memorable е, знак, який може послужити ще добру справу зробити.
Ще розкажіть про враження самих ветеранів, як вони відреагували на цю ініціативу.
Вони були вражені, вони були трохи здивовані. По-перше, вони очікували, що вони будуть щось там десь малювати один від одного, але ні. Я хотіла, щоб це була спільна картина, це єдність, це їх спільнота побратимів. Дехто знав один одного, дехто не знав. Але всі вони в одній картині спільно малювали, і ви бачите, це не просто прапор, це їх, їх бачення. Вони кожен долучалися до штриху один одного. Тобто вони продовжували штрихи один одного. Тому їм це сподобалось, вони не очікували. Але найнеочікуваніше було, коли вони почали мастити собі руки фарбою, залишаючи відбитки своїх рук і на картині, і на наших футболках. І в нього в кожного тепер на такій футболці є відбитки своїх побратимів. Мені здається, це дуже пам'ятний знак. Вони були задоволені, я була дуже щаслива бачити їхні очі.
Згодна з вами, що це справді дуже пам'ятно. І на завершення розкажіть про те, куди будуть витрачені кошти.
Е, в мене є план в Британії, е, так як я маю там українську школу, у нас велика діаспора українська, саме тих, хто переїхав з початку повномасштабного вторгнення. Ми намагаємось нагадувати британцям, що війна ще не скінчилась, війна продовжується. Вони кажуть, ми платимо за вашу війну нашими високими податками, але ви сплачуєте за свою незалежність і свободу самою високою ціною – життям і кров'ю. Тому ми влаштовуємо багато заходів культурних, і на одному з таких заходів, це буде першого або четвертого жовтня, коли буде працювати Українська суботня школа, це буде захід, присвячений Дню захисників і захисниць України. І ми маємо е, план продати цю картину і гроші, які, е, Тася, доброго дня, і гроші, які ми отримуємо від продажу цієї картини, підуть е, тим хлопцям, які потребують в першу чергу допомогу на реабілітацію або протезування, або, можливо, е, просто є певні програми, які забезпечують їх, а в декого є певні мрії. І, можливо, саме завдяки цим грошам ми зможемо ці мрії здійснити.
Пані Анно, дуже дякую вам за таку гарну ініціативу.
Протезовані.
Щиро бажаю, щоб все вдалося. І дякую за те, що саме головне підтримуєте наших оборонців. Дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Слава Україні!
Героям слава! І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Анна Зендик, ініціаторка заходу. Триває показ документального фільму «дві тисячі метрів до Андріївки» режисера Мстислава Чернова у Вінниці. Стрічка, яка розповідає про українських військових під час контрнаступу дві тисячі двадцять третього року та їхні спроби звільнити стратегічне село Андріївка, вже встановила прокатний рекорд. У фільмі відтворені події через спогади бійців та кадри, зняті з дронів і камер GoPro, і поєднує документальну хроніку з історіями загиблих воїнів. Покази в Україні тривають після світової прем'єри на фестивалі Sundance і подачі стрічки на «Оскар» у категорії «Найкращий міжнародний повнометражний фільм».
Що у нього, братан? Руки, ноги. А, связь, машина не їде. Пожалуйста. Спокійно. Не вздумай тільки взривати себе.
На цьому випуск новин вичерпано. Бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте підтримувати наших оборонців донатами та своєю вдячністю. Ми ж ставимо крапку випуску новин цього дня. До зустрічі на рідному каналі.